Здоров'я бажаю, шановні мої підписчики. Трошки розкажу про кукурудзу. Ось уже кукурудза, наче недавно знімали, ще була маленька. Вже, як бачите, на ній зав'язалося по два качани. І я, бачите, зрізаю вершки. Для чого? Зрізаю вершки для того, щоб основна маса йшла в качан. Це перше. А друге, я бачу, що появилася на ній попелиця. Якби прошлий рік я так же все робив і не було ні одного оприскування. Все було екологічно в мене чисто. Ну, думаю, на цей рік теж так буде. Кукурудза, звісно, не досить хороша, як прошлий рік, але зернини на качані є. Так що щось буде, щось буде. До чого я хотів усе довести, що тваринництво, рослинництво — це невід'ємна частина. Як бачите, вона стоїть темно-зелена, всіх хватає мікроелементів, це означає, що в неї все є. А тут просто-напросто вноситься кожен рік гній. Свинячий гній, так як я займався свинарством, тут все на гноєві і на капельному поливі. Це саме основне. І ще що хочу сказати, пасинки ми згодовуємо нутріями і також обрізаємо цвіт, теж згодовуємо нутріями. Кукурудзою я займаюся третій рік цукровою. І на цей рік хочу попробувати її два рази за рік виростити. Тобто це я посадив з розсади. І ми дождемося там десь за 2 неділі, за 3 неділі до виламування качана і посадимо знову розсаду і подивимось, що в нас вийде. Ну, думаю, все буде нормально. До морозів буде ще один врожай. І відповідно це все ми будемо регулярно знімати на відео, це ви все будете бачити, що в нас виходить, як виходить, будете в нас навчатися, будете нам поради якісь давати. І зараз пройдемо ми трохи далі, подивимося, на якому етапі в нас іде підготовка до вирощування курчат бройлерів. Там ми будуємо брудер і далі подивимося на нутрій, заглянемо. Ну, йдемо. І так, ось брудер, трохи плани у нас помінялися, там, якщо хто слідкував з моїх підписників, тепер тут буде в нас знаходитися котел на водяному опаленні, вже майже готове приміщення, а сюди вже далі буде брудер, буде вхід тут віддільний.
Тут буде посередині, він буде в два яруси. І попробуємо між ярусами теж підвести, щоб було опалення водяне між ярусами. Ну, це все ми будемо показувати в процесі роботи, в процесі будівництва. Буде вікно, будуть двері. З цих дверей буде перехід далі. Будемо будувати вже для великих курчат, щоб було поетапно. Завезли добові курчата, вони перейшли далі і довирощуємо вже там до 3 кг. Ну, будемо все пробувати і все будемо дивитися і показувати на YouTube каналі, на TikTok. Так що підписуйтесь, дивіться, все будемо поминутно, почасово, кому цікаво, все будемо розказувати. Ось дійшли би до наших нутрій, три сім'ї. Хто слідкує, гранульований корм, щоб не думали, що там ми щось придумуємо. І даємо цвіт із листям кукурузи. Ну, зараз жаркувато, вони полягали, їм не до їди. Дуже жарко. В основному їдять вони вночі, так як трохи прохолодніше. Ось у нас тут такі, що вже скоро будуть з дитинчатами. Теж поховались від спеки. Ну, це так. Що хочу сказати ще по курчатах бройлерах, ми не так швидко це все робимо і не дуже спішимо. Чого? Ну, тому що, ну, на мій погляд, так, що краще вирощувати курчата більш в холодну пору року. Чого? Бо це важче, а чим важче, тим тоді дорожча ціна на м'ясо. Через те ми плануємо опалення пічне, водяне. І в нас є он, з тої сторони ще сонячні панелі. Будемо підключати насос на водяне опалення і якось спробувати обійтися без електромереж. Можете писати в коментарях, кому що цікаво. На цю тему ми знімемо відео.